Всім привіт! Як вам такий краєвид? Правда ж гарний? Мені схоже на чимось на Карпати. А вам, як ви думаєте? Схоже? Тут у нас майже Карпати. Ось такий серпантин. Вон як машини поїхали вниз. Видно, да? Така доріжка. Дощ такий пустився у нас. І туди вверх теж іде. Я без парасольки. Як завжди. Дуже люблю цей відрізок шляху. Отакий от цікавий відрізок шляху. Взагалі воно вже заросло трохи і не так видно. Взагалі воно дуже класно виглядає, коли рання весна, коли ще не заросли так дерева. Така тут краса під дворами росте. Півники там далі. Такі гарні півники тут цвітуть. А там, не знаю, чутно, ні, на фоні грає плине кача. Знову ховається для військового нашого. Тому й небо плаче. Просто тупо злива. Вон яка краса цвіте півники. Тече річка вниз. А в мене он білі кроси. Ну нічого. Я думаю, вони переживуть це. Ще більше пустився. А я тут під, під дашком таким, у мене тут має бути, ну, магазинчик люди мають відкривати, але ще не відкрили. То я тут заховалась у них. Ой. Такий тут давненько він щось відкривається. Оце б я зараз йшла там. По голову мокра. Заливає. Одного разу, як іде дощ, Васильків <laughs> тупо заливає водою. Дощ, ну, змиває просто. Дивіться, тут, мабуть, навіть тому і тротуар не хочуть класти, просто його змиє вниз.
Море, річка пливе. Отакі в нас дощі. Просто Васильків під час таких дощів плаває. Ми всі там плаваємо. Особливо епічно, коли дві машини зустрічаються отак от там і обливають друг дружки, друг дружку водичку одне одне. О, як гарно! Оце в мене питання, мені зараз іти отам. Як я піду взагалі? Це чисто риторичне питання. До влади нашої питаннячко таке. Я там зараз маю йти. От мені холодний брудний душ забезпечений взагалі. О, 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 зараз, зараз. О, як гарно. Вообще. Ні, це ще не дуже гарно, буває ще краще. Іншої дороги немає туди. Отак от. Люблю своє місто, але є нюанси. Те, що є такі закапелки, де можна заховатися. Це я так спробувала <laughs> швиденько пройти. Вон ще машина біжить, їде. Ми біжимо, біжимо швиденько, щоб нас не намочило. Ну все, хана. Ні, хватило розуму. Фух, підемо цією маленькою стежечкою. До речі, я тут ніколи не ходила, ні- ніколи. Така дилема в нас. Туди підеш, в болото попадеш. Тут, я не знаю, в режимі реального часу зйомка. Бідні мої кроси. Кліщів тут, мабуть. Ну тут можна вийти. Все, я вийшла. Тут такі магазинчики, можна ту біду отак обійти. Все, ну тут уже буде легше. <gasps> Ух ти! Що я зойкаю. Цвітуть жаби. Жовтеньке латаття. Не знаю, видно, ні? Отут трошки десь теж є. І знов дощик. Тут море. І отут, я не знаю, це навіть гірше, ніж там. Ісусе, довіряю тобі. Не їдьте ніхто. Я йду, дайте пройти. О.
Все. Перемога. Дивіться, як гарно зате. Яка краса неземна. А тут мені подобається це місце. Сухе дерево це. Ось так гарно виглядає з цього ракурсу. Бачили, воно хто біжить. Ух ти, машина зупинилася навіть. Качечки пробігли, цілий ряд. Воно вони вже в воді поплили. Клас, через дорогу перебігли тільки що. А це наша Васильківська Ніагара. Клас. Ну, приблизно сюди стікає все те, що тільки що тікло. Раніше я знімала. Он вони, я їх бачу. Вони тікають від мене. Така краса, вийшло сонечко. І отам плюпочуться, бачите, отам під, під деревами. Вони тільки що перебігали дорогу гуськом. Я не встигла нормально. Думаю, чому машина призупинилась? А то качки там ходять. Такі милі качечки. Клас. Я не думала, що у нас на Стугні така краса водиться. Ціле сімейство. У нас тут зйомка ведеться, забудова, точніше. Страшно навіть там і ходити. Хотіла показати, як ми тут всі гарно плаваємо після дощу, але приємно здивована. Маю декілька калюжок невеличких. Тут взагалі сухо, пару потічків. Можна перестрибнути легко. Ну і наша Венеція, але про неї іншим разом. І чому саме Венеція, і взагалі дивно, що змінилося. Мабуть, щось почали робити. А може, дощ був не дуже довго йшов, тому не, небагато води налило. Але дійсно тут взагалі пройти не можна було раніше. А зараз, ну, так, більш-менш. Покажу ще одну досить цікаву річ вам. Це улюблене місце моєї молодшої доньки. Раніше було в дитинстві.
На що схоже? Тут вона постійно лазити любила, як була менша.
Ну да. Ні, я думав, може, знаєш, ну, може самі знайшли, не знаю.
Ну, там майданчик. А на цій стіні раніше було розмальовано е, різними казковими героями українських народних казок. Вся, вся стіна, це дітки розмальовували і їх викладачі художньої школи. Але потім прибрали ці малюнки чомусь. Шкода. Було гарно. І досить таки цікаво, там майданчик дитячий і казки. Йдемо вже назад. Теж повз, повз сільпо, це наша перша школа. І сільпо надбудовує, тут три поверхи буде замість одного. І трошки страшнувато ходити, як я вже казала, бо здається, що ця махіна рухне на голову, не дай Боже. Але все, все одно класно, що місто розвивається потрошку. Тут на виході така мила кофіюшка. І ми йдемо назад додому. А тут в цьому тунелі під краном просто неймовірно пахне деревиною класною. Класний запах. І там от де коло видно, да, де машини, там наш будинок культури. Ось тут. Сонце вийшло так гарно, все мокре, гарне. Пам'ятаю, як його закрили на реконструкцію недавно. Це цілий ажіотаж був. Що трапилось? Закривають сільпо. Ну все, наша маленька прогуляночка підходить до кінця. Я йду на свою зупиночку. А вам всім бажаю гарного дня і гарного настрою. І хоч я ходила по калюжам, ноги мої сухі, тож кросівки в мене класні, рекомендую. Хоч це й не реклама.